Танк знімають рано вранці. Два автокрани завантажують бойову машину на лафету. За годину Т-34-85 привозять на нове місце. Його встановлюють поблизу монументу слави, де вже є експозиція артилерійського озброєння.
Головне, що його не забрали, перемістили в одне місце. Тут знаходиться пам'ятник Другій світовій війні. І танк тут буде знаходитись поруч. Ми вважаємо, що це нормальне рішення. Тому що там же ж зробили пам'ятник героям АТО, Небесній Сотні там знаходиться. То я вважаю, що це все має бути розділено, а не в одному місці буде знаходитись там 15 різних монументів, пам'ятників.
На місці встановлення танку вже облаштований фундамент, де і встановлюють бойову машину. Конструкцію фундаменту будували близько тижня, адже цей постамент має витримати більш як 30-тонну машину.
Приблизно 14 кубів бетону, армування, конструкція надійна. На даній ділянці, як ви наголошували, танк буде стояти надійно. Вага танка орієнтовно 32 тонни. Як я наголосив, з матеріалами була допомога підрядних організацій.
Аби встановити танк на новому місці, працює два автокрани та техніка і працівники комунальних підприємств міста. Втім, одразу встановити бойову машину не вдається. Танк надто тяжкий. За кілька годин Т-34-85 таки встановлюють на фундамент.
Це не пам'ятка архітектури, не пам'ятка, мабуть, даже історії. Сьогодні ми демонтуємо, по суті діла, орудие убийства. Ну, танк – це орудие убийства. Тому не вважаю, що на площі Перемоги сьогодні, саме в центральному місті Житомира, повинні стояти именно орудие убийства. Мабуть, це буде не один такий наш комплекс, буде інші локації такої техніки. Тому ми вважаємо, що це буде правильно.
За словами історика Геннадія Махоріна, саме цей танк жодного разу не брав участі у бойових діях. У 1945 році його передали до танкової бригади у Польщі, де майже одразу він вийшов з ладу. Отож до кінця війни бойова машина стояла у ангарах. У Житомирі Т-34-85 опинився вже після війни. Танк відправили на ремонт.
Відправили на житомирські танкоремонтні майстерні, які були, скажімо так, першоосновою теперішнього танкоремонтного заводу. Тут його відремонтували, і він знаходиться на території Житомирського танкоремонтного заводу як такий зразок військової техніки. І так виявилося, що пам'ятник, який жодного разу в бойових діях не брав участі, він був використаний для пам'ятника, і його встановили сюди на 29 блоків із сірого житомирського граніту.
Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.